Внаслідок ворожої атаки на Суми вже восьмеро загиблих, серед них один поліцейський. Це Ігор Паладич. Йому було 43 роки. Понад 2 десятиліття служив в органах внутрішніх справ. Сьогодні вранці правоохоронець прибув для евакуації постраждалих від удару по лікарні. І в цей момент ворог влучив вдруге. Як повідомляє голова Сумської ОВА Володимир Артюх, росіяни здійснили три авіаційні удари із використанням БПЛА типу «Шахед». Постраждали дві лікарні та багатоквартирні житлові будинки, які розташовані поряд. Ну і президент України Володимир Зеленський відреагував на ранкові удари ворога по лікарні міста Суми. Глава держави написав, цитую: «Усім у світі, хто говорить про цю війну, варто звертати увагу, куди б'є Росія. Вони воюють із лікарнями, цивільними об'єктами, життями людей. Примусити Росію до миру може лише сила. Мир через силу – тільки це єдиний правильний шлях». Кінець цитати. Володимир Зеленський також повідомив, що в Сумах триває рятувальна операція.